Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедне крило від торгової марки BBB. Модель називається BFD16XLR. XL на кінці мається на увазі розмір XL, а XLR rear задня. Ну, а звісно, крило само BFD16. BBB – це всесвітньо відома компанія, яка виробляє якісні речі для велосипедів. Крило кріпиться за підсидільну трубу. Крило насправді пластиково, легко регулюється. В продажі, як ви бачите, ось воно таким чином приходить до нас. А з урахуванням своїх форм і властивостей воно підходить до всіх велосипедів гірського типу з розміром колеса 27,5 чи 29 дюймів. В комплекті є така стрічка, яка легко скріплює кріплення до рами. Вона двостороння ліпучка. І є інформація о том, як це крило треба використовувати. Кріпиться воно за підсидільну трубу, не треба ніяких зайвих ключів, воно все легко регулюється оцим роликом, він крутиться, і коли він крутиться, зужається оця дуга пластикова. Також регулюється за розміром і кут нахилом, тобто можна ось тут послабивши і ось тут послабивши, змінити кут самого кріплення, для того, щоб було комфортно розташувати на велосипеді це крило. Крило має завширшки, як ви бачите, дуже велику частину, покриває всі, всі широкі покришки, навіть підходить до велосипедів фетбайк. Але, звісно, воно стандартно якісне, це пластик. Оце пластик, а оце м'який пластик, як гума. Тобто гума насправді, вона і по кольору відрізняється, тобто чорного кольору пластик, а оця частина м'яка, вона гумова, вона гнеться і не псується, коли буде залишатись велосипед десь біля стелі, ну, біля якогось забору, паркану, і крило буде торкатись якогось предмету. Воно буде тільки змінатись, але не псуватись. Легке крило кріпиться до велосипедів з велосипедним колесом 26-27, 29 дюймів. Бажаєте придбати, приходьте, купуйте, замовляйте. BBB BFD-16, розмір XL. Як ви бачите, перекриває все колесо без питань. Легке, надійне, з урахуванням, коли кажуть легке, треба відзначити вагу. І вага цього крила ми Можемо зважити. Вага крила 240 грамів. Приходьте, купуйте, замовляйте заднє велосипедне крило до велосипедів гірського плану. До